Природа, пам'ятки архітектури, перехожі та навіть каруселі у парку. Усі ці елементи довкілля стали моделями для учасників обласного юнацького конкурсу фотолюбителів «Ми – діти України». У фінальному етапі фотозмагання взяли участь три десятки представників з усіх районів області. За нагороди вони змагалися у трьох конкурсах.
Домашні роботи, тобто вони привезли готові роботи, члени журі оцінюють їх, теоретичний залік вони пишуть, і відповідно бліц-конкурс, який, ну, протягом чотирьох годин вони фотографували по місту.
Представниця Костопільського центру технічної творчості Анастасія Дідух фотозйомкою займається вже три роки. У якості домашньої роботи дівчинка підготувала знімок подруги у вінку.
Це було літо, е, гуляли ми з нею е, біля м, поля, і вона сплела його. Я й сфотографувала. Захопила тим, те, що можна е, сфотографувати такий кадр, що е, коли ти просто йдеш, то його можеш просто не замітити.
Завданням Анастасії у конкурсі «Бліц» було зробити декілька знімків на тему «Символ епохи».
Той символ епохи шукали, старалися, фотографували біля собору, там була процесія, проходив, вірніше, обряд, ми сфотографували. Далі ми фотографували музикант. Музика, я теж думаю, що це символ.
Після декількох годин фотозйомки на учасників конкурсу чекає не менш важливий етап роботи. Потрібно відібрати найкращі знімки, вигадати влучну назву для кожного і лише потому передати їх для оцінки суддівській колегії.
Буває так, що багато, багато що витягує назва, бо буває робота досить сильна, а простенька назва не дає ніякої суті, не задає для фотографій. А от фотографія може бути простою, коли задавши їй якусь таку, скажімо, філософську або досить цікаву назву, вона витягує цю фотографію вже на вищий рівень.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».